Слава нації, смерть ворогам. Дуже дякую, шановне панство, що ви з нами. Дякую щиро за підтримку нашого проєкту. Сьогодні говоримо про філософа. І є сенс спільно пофілософувати над призначенням життя. Саме цього року буде 300 років, як народився Григорій Сковорода, і саме цього року московська ракета влучила у музей Григорія Сковороди. Звісно, що не випадково влучають в те, що є насправді диханням нації, духовим диханням нації. Чи справді Григорій Сковорода був народним філософом? І чи Григорій Сковорода витворив свою філософську систему? Маємо надто мало часу, щоб порозмірковувати над тим, але все-таки спробуємо зайти в долю чоловіка, який жив у такий історичний період, коли все, абсолютно все, що було українське, було підірване і знищене. Як вдавалося в умовах повної і абсолютної ліквідації рештків української держави цій людині знайти своє призначення тоді, а сьогодні зайти в серце українців? Бо всі ми з вами дуже добре розуміємо, що абсолютна більшість нашого суспільства серед українських філософів знає передусім Григорія Сковороду. Отже, нашу з вами розмову ми почнемо під його базовим гаслом, яке ви зараз побачите на екрані. Всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Чуєте? Всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Себто за межами свого народу людина не існує, на думку Григорія Сковороди, у природний спосіб. І він доводить це усією своєю спадщиною, яка лише на перший погляд є аполітична, а лише морально-етична. От, власне, це ми з вами і з'ясуємо. Пропоную на екрані ще одну дуже цікаву цитату про те, наскільки думка і матеріалізація думки через слово може мати колосальний вплив на суспільство. Не випадково кажуть, що в часи війни найбільший вплив мають дві людини. Це головнокомандувач і ритор. Блискучий головнокомандувач і блискучий ритор обов'язково здобувають перемогу. Тобто єдність зброї і слова очевидна. І на цьому наголошує Григорій Сковорода. Я би хотіла, щоб ми з вами на це саме звернули виняткову увагу. Отже, ця його думка. Язик Мала частка, але наче кермо на кораблі, володіє цілим тілом. Чи не так? Ми з вами також працюємо у цій студії передусім язиком. Але що ж керує тим язиком? Володіє цілим тілом. Чи не так само володіє і править тілом думка? Тому кажуть, мисли позитивно, будеш мати позитивні речі. Язик лише тінь, каже Сковорода, що наче годинниковий дзвіночок дзвенить у повітрі. А сама пружина – це думка. До речі, потім оцю ідею, що думка – це пружина мови, використав у своїй спадщині геніальний український мовознавець Олександр Потебня, філософ мови. Ось як філософ мови ішов по філософію до народного філософа. Думка, каже Григорій Сковорода, невидима голова язика, сім'я справі, корінь тілові. Думка – це язик, що не замовкає, неослаблена пружина, безперервний рух, що рухає і носить на собі, наче ветху ризу, тлінний тілесний бруд, що припав до своєї думки і зникає, як тінь від яблуні. А далі найважливіше, яке вкрай потрібне сьогодні для озброєння нашого внутрішнього, щоб вижити, вистояти і перемогти. Невидиме сильніше за видиме. І видиме абсолютно залежить від невидимого. Ось вона сила ідеалістичної філософії, яку знищила совєтська власть і до якої ще сьогодні українське суспільство не повернулося. Ну, бо мислить категоріями матеріалістичними. Але ті, які змагаються за українську державу, мислять, власне, категоріями сковородининськими. Дух, що тіло рве до бою. Отже, звідки ти такий взявся? 3 грудня 1722 року народився в селі Чорнухи, тоді це Лубенський полк, Україна ще була полковою державою, гетьманат про це свідчив, так? 9 листопада 1794 року в Іванівці на Харківщині відійшов у вічність за переказами, сам перед смертю одягнувся, сам собі спорядив смертельне ложе, сам поклав собі під голову свої праці, схрестив руки і тихо відійшов в той світ, у який всі перейдемо. 200 років, до речі, не було відомо, коли він народився, якого числа. Щойно у 1922 році у листі до його друга Михайла Ковалинського було знайдено цю інформацію, і ми можемо тепер стверджувати, що це було 3 грудня 1722 року. Хто були його батьки? Поза як наша програма «Ген», то ми завжди зазираємо у життя видатних постатей, щоб розуміти, що ми не самотні в тому світі, що ніхто сам для себе не живе, ніхто сам для себе не помирає. Усе це для когось і з кимось.
Отже, народився у сотенному містечку Чорнухи, ще раз нагадую, тепер це Полтавщина, в козацькій родині. Батька називали Савкою, так він записаний у документах, через оцей здрібнілий суфікс «к». Щодо опису матері було зазначено там так: Пелагеї, двор Пелагеї Сковородихи. Ось воно, ідентифікація жінки за чоловіком через суфікс «их», котрий син обретається в півчих. Ось так, шановне панство, прийшов на світ той філософ, про якого ми знаємо сьогодні більше, ніж насправді читаємо його творів. А твори треба читати залежно від власного зростання, бо зовсім різне сприйняття, коли ви читаєте в школі, коли в 30, 40 і в 50 років. Історичне тло. Чому я хочу подати вам саме історичне тло, яке ви зараз покажете на екрані, для того, щоб ми розуміли, що за будь-яких історичних обставин, навіть найскладніших, людина може зробити свій колосальний внесок у власну культуру і у світову культуру. Тобто той, хто готується до бою, не виправдує себе гнилою добою і не каже, що не на часі це, не така зараз пора, щоб це робити, а просто знаходить можливості для того, щоб розбудовувати свій глибокий внутрішній світ і світ культури своєї нації. Отже, що було на цю пору, коли жив Григорій Сковорода? Ліквідація гетьманату, 1764-65 рік, і створення Малоросійської губернії на чолі з Румянцевим замість останнього гетьмана Розумовського. Цікаво, що гетьман Розумовський зовсім не вважав себе останнім гетьманом. Він усвідомлював, що він маріонетка в руках цариці, яка ще в нього була закохана. Він сам називав останнім гетьманом Мазепу. Це йому робить честь. Друге, московсько-турецька війна. Наголошую саме на тому, це надзвичайно важливо усвідомлювати. Московсько-турецька війна, 1768-74 рік, яку допомогли виграти українці. Зауважу, що там, де українці брали участь серед московитів у війнах, то московити війни вигравали. Це означає, що цю війну московитам не виграти, тому що українці воюють проти москалів. Але ця війна була доленосна у сенсі негативному для українців, тому що після того, коли українці допомогли московитам виграти московсько-турецьку війну, московити зрозуміли, що треба знищити українців. Тому що у будь-яку мить українці цю зброю, яку вони обертали проти турків, обернуть проти москалів. Тому сталася наступна трагічна історична подія – це ліквідація Запорозької Січі 16 червня 1775 року. Я думаю, що ви пов'язали вже у своїй голові цю трагічну історичну подію із тим, що Єкатерині II, тій, яка наказала зруйнувати Січ, і сербський генерал Текелія, вертаючись із османського походу, оточив Січ, на що абсолютно не розраховувало козацтво, воно не могло навіть оборонитися.
Ну, крім того, не було цієї сили, яка б могла стати, власне, на свій захист. Виконав вказівку Катерини. Наголошую ще раз. У нас влітатимуть ракети до того часу, поки наша територія буде маркована катами України, а Одеса маркована катом України Єкатерина II. Далі. Четверте. Саме на ту пору, коли жив Григорій Сковорода, відбувалося просто грандіозне повстання, яке ввійшло в нашу історію як Коліївщина. Завершилося воно трагічно, але воно зайшло у свідомість народу, яка і досі дає нам силу. Силу усвідомлення того, що українці ніколи не переставали боротися. Українці завжди повставали і бунтували, хоч закінчувалося це не завжди їхньою перемогою. Тому що тоді поляки і московити поділили між собою провідників повстання, поляки закатували Гонту, а Єкатерина II закатувала Максима Залізняка. Але повстання відбулося, і повстання свідчило про повстанський дух українців. Далі це ще не все. Цього ще було замало для Єкатерини II, оцієї етнічної німкені, щоби знищувати українців. Вона закріпачила селян Лівобережжя і Слобожанщини. А саме Слобожанського краю Григорій Сковорода, того Слобожанського краю, який зараз під постійними обстрілами, просто московити терзають Харків, ніяк не можучи змиритися з тим, що це місто давним-давно відірвалося від московських наративів. Отже, закріпачення селян Лівобережжя і Слобожанщини, на яке поширили московські закони, а саме з 14 травня 83 року. Далі дуже важливий нюанс, на якому треба також звернути увагу, що його односемінарист, вони вчилися разом, митрополит Київський і, здається, господи, як страшно це звучить, Галицький, 1783-96 рік, ректор Києво-Могилянської академії Самуїл Миславський, 26.10.84 року на вимогу Сенату запровадив викладання у Києво-Могилянці російською мовою. Мова ж не має значення, правда, розповідають нам. Чомусь вони це розуміли. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що вони сиділи за одною лавкою з тим Самуїлом Миславським, розумієте? Сковорода учився разом з ним, скажімо, сьогоднішньою термінологією в одній групі. І ось як з одного часу вийшла людина, яка служить своїй нації, своєму народові, і вийшов перевертень, зрадник, який ліг під покров Єкатерини II. Те саме ми можемо і спостерігати сьогодні. І нарешті останнє, перший з Московщини етап Слобожанщини тривав так від суржика, бо у 20-ті роки 18 століття на Слобожанщині ще говорили суржиком. Тим суржиком, у якому переважав український складник. А вже Починаючи з половини XVIII століття, ми бачимо, як на Слобожанщині, а зокрема у час створення Григорія Сковороди, переходять на московську мову. І, як каже видатний український мовознавець Юрій Шерек-Шевельов, російська мова слобожанського варіанту. Це справді московська мова. Це означає, що московити перемогли там ментально. Але це означає, що сьогодні Харківщина демонструє, власне, нечуваний спротив цій московській орді. Отже, кілька слів про дитинство, юність та діяльність Григорія Сковороди у ранній його період. Пішов у 7 рочків до 4-річної дяківської школи у Чорнухах, а потім вступив до Києво-Могилянської академії. В цій Києво-Могилянській академії він вчився дуже добре, дуже довго, тому що періодично переходив на якісь інші види діяльності, зокрема у Глухові, коли відбувався відбір до хорової капели імператриці Єлизавети, то у цій хоровій капелі опинився і Григорій Сковорода. Зауважу на тому, що про наших видатних композиторів, яких також відбирали в Глухові, про Березовського і, зокрема, Бортнянського, ви можете подивитися у студії величі особистості. Так він опинився в Санкт-Петербурзі. Здавалося би, життя стелить кар'єрний шлях, як це, до прикладу, було в Гоголя. Але життя на цій чужині його абсолютно не задовольняло. Тому щойно оця Єлизавета приїхала в Україну, як Сковорода знайшов будь-які можливості, щоб припинити то своє співання при Царицинському дворі. І відбув до закордонного відрядження як дячок для похідної православної церкви. Відбув у складі Токайської комісії з завезення до Московської імперії вина із Угорщини. До речі, батько його також свого часу торгував вином. Це дало йому можливість осягнути Європу, побувати в багатьох місцях, стати вільним слухачем університетів, зокрема в Пресбурзі, в Офені, Відені і Токаї. І це, безперечно, також впливало на його вільнодумство. Кажуть, що там він спілкувався із протестантськими колами, що вплинуло на формування, особливе формування підручників, які він писав з поетики і з інших дисциплін. З січня 1751 році він влаштувався учителем до щойно відбудованого колегіуму в Переяславі. Дуже важливо, що буквально поряд із тим колегіумом в Переяславі збудував храм наш гетьман Мазепа. І саме в бібліотеці цього колегіуму було знайдено знамениту книгу Пересопницького Євангелія. Одна справа архірейський посох, інша справа смичок, каже Григорій Сковорода одному із церковних стовпів, який робить йому зауваження, що, мовляв, Сковорода читає свою поетику не так, якби цього слід було робити. Про що це свідчить? Це свідчить про глибоку внутрішню певність свого окремого шляху. Звісно, що цей єпископ Сребницький зреагував на це дуже негативно і створив такі обставини, що Сковорода не міг більше викладати у цьому Переяславському колегію. Себто конфлікт із суспільством розпочався відразу. У вересні 51-го року він відновлює навчання в Києво-Могилянській академії, вступаючи вже на останній курс, курс богословія, але його так і не завершує, позаяк йому пропонують працю в маєтку одного поміщика, а власне саме в таких високих українських колах обертався Григорій Сковорода. Тому, коли його називають народним філософом, то насправді не усвідомлюють того, що спілкувався він з представниками так званого українського дворянства. Що таке українське дворянство? Ну, це вироджені українці, які лягли під суспільні обставини того часу і боролися за оце дароване право від Екатерини II бути дворянином. І Григорій Сковорода найтісніше співпрацював з тими людьми. Ті люди вже говорили, до речі, московською мовою, тому мова творів Григорія Сковороди надзвичайно далека від української мови. Саме там, у Кавраї Переяславського полку, зупиняється Григорій Сковорода і навчає сина поміщика Степана Томари. Звісно, там також виникає конфлікт. Він виїздить якийсь час до Москви, і те, що надзвичайно важливо зауважити на тому, що Москва зовсім не задовольнила Григорія Сковороду. Він відчував, як пише Михайло Ковалинський, його учень і друг, він відчував постійну відразу до цього краю. І коли йому запропонували там прийняти монаший чин, то, звісно, він відмовився. Повернувся знову до Степана Томари, як ми вже з вами згадували, і там почав творити свою знамениту збірку «Сад божественних пісень», яка обіймає собою досить великий період від 53 до 85 року. Ви можете фото цієї збірки побачити і читати її з насолодою. Чайна ложка на ніч, кожен вершик глибоко філософський, бо і проза, і поезія, і байки ідейно абсолютно між собою переплітаються. Пізної осени 1758 року він побачив дивовижний віщий сон. Сон полягав в тому, що начебто він літає різними суспільними прошарками і бачив всю цю гниль суспільства тодішнього. Це абсолютно накладається на сон Тараса Григоровича Шевченка, який без сумніву блискуче знав творчість Григорія Сковороди. Ось маєте джерело Шевченкового сну із реального сну Григорія Сковороду. І саме цей сон, коли він у сні побачив, наскільки суспільство гниле, змушує його застановитися над аскетичним способом життя. Але йому пропонують викладати поетику у Харківському колегію, і знову його схиляють до чого? До того, що тоді було модою.
до того, що тоді давало гроші, до того, що тоді свідчило про кар'єрне зростання. І це тоді називалося чернецтвом. Що на це все відповідає Григорій Сковорода, коли суспільство виставляє на нього знову типову пастку? Сковорода відповідає так само різко, як відповів і в Переяславі. Невже ви хочете, щоб і я примножив число фарисеїв? Їжте жирно, пийте солодко, одягайтеся м'яко та чернецтвуйте. Я думаю, що ви асоціювали це з сучасними Кирилами, з сучасними наративами від Папи Римського і так далі. Тобто цьому чоловікові не було замало власної гідності, щоби не потрапити у пастку світу. Звісно, що після цього Сковорода також звільнився з колегіуму, і він хоч ще раз повернувся, викладаючи там грецьку мову, але розумів, що викладаючи у навчальних закладах, він стає елементом цієї системи, яку категорично не сприймав. Згодом після смерти учителя, а сам Григорія Сковороди, його учень Михайло Ковалинський, до речі, він був вихователем у родині гетьмана Кирила Розумовського, і покровителем його був князь Потьомкін, тобто ви уявляєте, на яких верхах обертався Григорій Сковорода. Так от цей Ковалинський у своїй біографії, яку ми отримали як публікацію лише в ХХ столітті, цей Ковалинський згадував про свого учителя. Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити, яка гарна форма, усім готовий послужити. Це як служба Божа і служба в армії, правда? Поважав і любив добрих людей без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав. Ось таке воно житіє Сковороди від його учня. В Київській лаврі також ченці схиляли Григорія Сковороди постригтися в монахи, аби стати, як вони образно казали, стовпом церкви. Боже, як блискуче Сковорода відповів їм: я стовпотворіння собою умножати не хочу. Доволі і вас, стовпів неотесаних, у храмі Божому. Риза, риза, як небагато ти опреподобнила, як багато окаянствувала. Ви уявляєте, які неймовірно сміливі, єретичні, просто вкрай радикальні думки висловлює цей чоловік. Але і на нього прийшла буря. А буря – це, звісно, кохання. Як згадує інший видатний діяч Ізмаїл Срезневський, можливо, про нього також колись більше поговоримо, сталося з Сковородою оця буря серця. Сталося це в 1765 році, коли він проживав десь біля хутора Валків. У Сковороду Закохалася донька майора, відставного майора, яка жила по сусідству, і Сковорода навчав її духовного співу, поезії і так далі. Складається таке враження, що Сковорода відповів їй взаємністю, але коли став до вінця і коли його запитали, чи з власної волі він це робить, Сковорода задумався. Задумався і утік з-під вінця. Ось така історія. У 1768 році, час Коліївщини, саме тоді Сковороді роблять останню пропозицію працювати в Харківському колегіумі і читати основи доброчесності. Основи доброчесності називаються словом катехизм, і він написав працю, що називається «Вхідні двері до доброго християнського життя». Але тут, на його життєвому шляху, зустрічається його, так би мовити, однокашник. Власне, цей Самуїл Миславський, який виступає категорично проти, аби Сковорода читав цей курс, бо начебто він не має чернечого постригу. Ось знову зійшлися на одній життєвій кладці дві полярності. І Сковорода остаточно звільняється з посади викладача в квітні 69-го року і більше ніколи не повертається до викладацької діяльності у форматі закладів освіти. Він обирає шлях пустельника, мандрівника з Біблією і сопілкою в руках, а також замешкує у маєтках великих, маєтках відомих і багатих поміщиків. Там в одного з них створюється навіть середовище філософійне. І на основі цього філософського середовища, яке формується в поміщицьких маєтках, він пише свій перший твір, який я рекомендую вам до читання, літання і насичення, а саме «Наркіс. Розмова про те, пізнай самого себе». І саме там він починає писати свої байки харківські, тобто знаходить легку метафорику, аби через легку метафорику, зокрема тваринну, доносити людям, як жити правдиво і як жити істинно, як бути в злагоді із Господом, тому що його філософія – це насправді засвоєння Біблії. В 70-му році з ним також у Києві стався унікальний випадок. Це свідчить про те, що це була непересічна особистість. Він відчув запах мертвячини на Андріївському узвозі. Спершу якась сила весь час не пускала його на Андріївський узвіз, але ж він впертий чоловік, і він хотів перейтися тим Андріївським узвозом. І ось коли він вийшов врешті-решт на Андріївський узвіз, він почув страшний запах мертвячини і страшенно звідтам почав тікати. Що це сталося? А сталося далі реальне, що з вересня 70-го року в Києві почався мор. Ось так Григорій Сковорода передбачив те, що навіть складно собі було комусь уявити. Сковорода написав 6 філософських діалогів, ви зараз їх побачите у себе на екрані. Це і бесіда перша, і бесіда друга, це розмова про стародавній світ, розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя в житті. Оце, якщо хтось його шукає, то прочитайте собі це. Кільце і розмова знана алфавіт, найпопулярніший, власне, його філософський трактат. Крім того, на цю пору побутувала легенда, що начебто Єкатерина II, оця кат України, запропонувала Сковороді приїхати до Петербурга на посаду придворного філософа. І Сковорода їй відповів: перекажіть матінці цариці, що я не покину вітчизни, мені сопілка і вівця дорожчі царського вінця. Ось який майстер-клас власної національної гідності. Останній рік свого життя він проживав у селі Пан Іванівка в домі колезького радника Андрія Ковалівського. А цей Андрій Ковалівський дуже важливо був відчимом майбутнього засновника Харківського університету, який зараз розбомбили, зокрема економічний корпус Васила Каразина, саме через Каразин, а не через Каразін, як оце тепер пишуть. Кілька слів про його світогляд, шановне панство. І найважливіше про його світогляд – це патріотичні устремління Григорія Сковороди, бо ми щойно розглядали його лише життєву позицію суспільну, а тепер, власне, патріотичні позиція Григорія Сковороди. Русь не руська, каже він. Русь не руська, це я апелюю до Арестовичів і всяких інших. Русь не руська бачиться мені диковинкою, подібно тому, коли б народилася людина з риб'ячим хвостом або з собачою головою. Всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Чи ти рус – будь ним, чи ти лях – лях будь, чи ти німець – німечествуй, француз – французуй, татарин – татарствуй. Все добре на своєму місці і в своєму лиці. І все красно, що чисто, природно, що не є підробкою, не перемішано. Не перемішано з чужим по роду. Для нього космополіт уподібнювався, казав він, з собакою з езопівської байки, яка навмисне випустила шматок м'яса і плигає в воду, щоби тінь цього м'яса вхопити. А завершимо ми нашу з вами студію, напевно, його дуже коротким твором, що називається «Де лібертате», про свободу, де він дає нам з вами основні життєві і політичні посили. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою. Власне, за цю свободу, шановне панство, ми сьогодні з вами і змагаємося. Я не розповідатиму вам вже про те, якою мовою писав Григорій Сковорода. Для цього досить прочитати праці і Юрія Шевельова, і пані Лідії Гнатюк, і Бузука. Але найважливіше, що ми маємо усвідомлювати, це те, що за надскладних політичних обставин людина завжди може зберегти не просто свою людську гідність, а може зберегти свою національну гідність. І останній текст від Григорія Сковороди, який б'є сьогодні в серце кожному з нас. Байдуже смерті. Мужик ти чи цар? Все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чиста кришталь. Отже, не випадково саме в музей Григорія Сковороди влітали московські снаряди. І не випадково 300-ліття від дня його уродин неминуче стане відродженням нашої української держави. Завершуючи, нагадаю, що кожен з вас, який підтримує наш проєкт «Ген українців», якщо напише мені на пошту, а адреса пошти під кожним нашим відео, отримує у подарунок оцю книгу, яка формувала націєцентричну свідомість українців у найстрашніші часи відсутності нашої держави. Дякую вам, що ви з нами. Сковорода вічний, як вічна ідея України. Слава нації, смерть ворогам!